Мене звати Сергій, я головний сержант 3-ї роти. Зараз ми їдемо до моїх хлопців, до другого взводу. Він живе у нас в бліндажах в лісі. Тук-тук. Хлопаки. Здоров.
Знімаєш, що?
Приїхали вас знімати. Буся. Буся. Ось така у нас, дивіться, кухня. Готуємо все, що нам армія дає.
Звати Коля з Вінницької області. Попав сюди по мобілізації.
Наразі ви бачите, наші хлопці готують обід. Це буде завезено на позиції до наших побратимів, які зараз знаходяться там.
Гречка буде з подлівою.
Пельмені навіть ліпимо тут.
Вареники будуть.
Вареники, да.
Начистили продуктів на каструльку там. Бах-бах і готово.
А тобі день потрібен для того, щоб просто заспокоїтися. А другий день – це тобі відпочити. Третій день – це там постиратися, помитися, побритися.
Постригтися та й назад.
Треба стріляти, будемо стріляти.
Борщ, да? Покажи борщ, покажи борщ, подивіться, який борщ. Тому що один день – це тільки на акліматацію, як так кажуть. Коли ти вернувся з позиції, ти приходиш до тями, що ти вже в спокої, тут нічого не падає на тебе, все спокійно, ніхто тебе вбити не хоче.
Ну, ми постійно в окопах. Ну.
Ну, живемо в лісі, з лісу в ліс приїжджаємо. Я сам з Львівщини, працював на шабашках, на роботі, а потім почалася війна, та пішов сам добровольно. Борщ, хто не любить борщ? Ще по-українськи зварений.
Піхотинці – це такі люди, які найбільш стресостійкі. Вони знають, на що вони йдуть і що вони роблять. Потрібно більше відпочивати, тому що коли ти відпочивши, ти знаєш, на що ти йдеш, куди ти йдеш, і ти здатен робити більше, ніж коли ти втомлений.
Такого смачного.
Зажарка до гречки.
Що то таке?
То Колі, що я подарив на Новий рік. <laughs> Носки.
Ми думали, Васі цей від Васі імені цей її подарка подари.
В мирному житті я вів караоке, корпоративи і працював в магазині продавцем електронної техніки.
Так, шашлику.
Ну, життя було до війни дуже хороше. Що вмакати, ще смачніше.
Мав поранення, снайпер в голову стрельнув мені. Вижив <laughs> далі тут.
Почекав до 25-го, зібрав сумку і вранці вже пішов в військкомат. І так попав я на цю війну. О, привіт!
Доброго.
Це Влад. Тоже з перших днів. Ми разом всі з одного району.
Волиняки?
Волиняки, так. Один район наш.
<laughs> Балакати. О, зараз їду та й говорю, бо потім тиждень не буду говорити на позиції.
О, Боже.
Ну.
Що ми тут всі якби родина маленька.
У.
Не маленька, а велика.
Ви були в банці, да?
Ні, стиралися, накинь для Васі.
Лазня. У нас є лазня. Там миється, стирається.
От зараз би, да, дійсно була би перемога, якби дійсно так люди згрупувалися, як з тих перших днів. Тими коктейлями молотими танки палили, машини палили, кучу техніки спалили. Хлопці приїжджають кожен день з позицій, одні їдуть, другі приїжджають, і кожен день тут топимо, кожен день миємося. Звати Богдан, сам з Волині, потрапив по мобілізації з перших днів. В мою специфіку входить завести хлопців на позицію, завести боєприпаси, витягнути з болота машини, що застрягнуть. Так само залучаюся і в піхоту.
І піхотинець — це така людина, яка здатна з усього стріляти. Що ти їй не покажеш, вона з усього стріляє.
Є з РПГ, стріляємо з РПГ, є з автоматів з автоматів, є кулемет, стріляємо з кулемета. Що є, то що стріляємо.
Позиції дуже тяжко завжди. Коли ти бачиш ворога, ти знаєш, що тобі потрібно робити з ним. Головне, щоб лишався холодний розум і гаряче серце.
Гречку насипаємо в лоточок.
Буде їхати сьогодні зміна, яка буде міняти хлопців. І заодно занесе цю курочку, гречку і, можливо, борщ. Один за всіх і всі за одного. Знаєте, як є бджоли в вулику, коли приходиш в їхній вулик, тривожиш, вони вилітають і всі тебе кусають. Так само у нас, якщо одну позицію трогають, всі хлопці з флангів заходять і просто їх знищують до останнього.
Ну, ні, нащо вони тут? Це їм не треба, що вони сюди прийшли.
Я думаю, що вони не мають поняття, чого вони сюди прийшли.
Колись поймуть, але вже буде пізно це для їх.
А поки що ми стримуємо ворога, нищимо його, і це нам вдається. Ми обов'язково переможемо, іначе ніяк. І будемо своїми родинами насолоджуватись перемогою в колі своєї сім'ї.